Бронзової ліги Б турніру дев'ятку грають команди МФК «Дякую тобі 2» та «FRACTAL 2». Склад команди «Дякую тобі». Перший Висоцький Олег, шостий Лисун Сергій, 10. 2. Уруцький на лівому фланзі. Уруцький. Уруцький вміщується, пробиває і забиває зараз Олександр Уруцький. Рахунок 1-1. Петро Вагнер зараз біжить в контратаку з Трипакою. Трипака на правому фланзі, Трипака пробиває і від суперника Валерія Тимофєєва. Петро Вагнер. Петро Вагнер. І дуже жорстко зараз Віталій Слутий, але на Федорова той далі віддає передачу Відюку, Відюк. Відюк на Лисуна, знову Шумський з м'ячем, віддає він передачу Відюку, Відюк на Шумського. Пробиває, віддає він передачу зараз на Федорова, і той забиває гол. Б'є не точно. Так, Сергій Лисун. Відбиває Петро Вагнер. Зблизитись, той віддає Лисуну, але Лисун не точна передача, зараз Уруцький може вийти пробити, Уруцький пробиває, б'є.